Сьогодні Міжнародний день стерилізації тварин. Стерилізація вважається одним із способів контролю за чисельністю безпритульних тварин. І сьогодні ми на цю тему поговоримо із нашими гостями. До нашої студії ми запросили ветеринара і волонтера. Отже, представляю вам наших гостей Анна Сологуб, головний лікар ветклініки, і Наталя Данілюк, співзасновник зоозахисної громадської організації Фенікс. Доброго вам ранку. Добро і я сподіваюся на плідну бесіду. Наскільки е, взагалі важливо є ця тема для обговорення? Не дарма, я думаю, що важливо, бо не дарма навіть цілий міжнародний день організували у світі от для нашого міста. Наскільки це актуальна тема? Це дуже актуальна тема, тому що всі мабуть, знають нашу проблему в місті це проблема з бездомними животами, проблема з викинутими животами, ті, які вже родились непосредственно на вулиці. Собаки кусаются, собаки нападают на людей, собаки гуляют на детских площадках. Это, наверное, тема обсуждения последнего года а то и двух всеми людьми в нашем городе. Наверное, слава всем высшим силам, в зависимости от веры и э, понимания людей, в нашем городе открылся все-таки центр стерилизации животных, коммунальное предприятие, Центр защиты животных. Э, это место, куда животных забирают с улиц, простерилизовали, передержали, вакцинировали, привили от бешенства и выпускаются э, обратно в среду их обитания. Э, вот, если кто-то хочет забрать там животное, можно прийти посмотреть, какие там сейчас есть уже на попечении у коммунального предприятия собачки, можно их забрать в дом. И, конечно же, стерилизация – это один из тех слонов, на которых именно базируется сокращение численности бездомных животных. Потому что Какие бы ни были породистые животные, наверное, вот не хотела касаться политической и экономической ситуации у нас в стране и непосредственно в Николаеве, но от этого никуда не деться. Как бы там ни было, доллар у нас уже зашкаливает, насколько я помню, на вчера был что-то около 40, и вот каждый заводчик должен подумать, насколько сейчас необходимо увеличивать поголовье животных. Если Будем смотреть правде в глаза, людям уже скоро не на что будет себя прокормить. Насколько ваши питомцы, да, потомство ваших животных, будет потом в безопасности, не окажется ли оно на улице, не усыплят ли его, это в лучшем случае, а то и выбрасывают и, и делают все что угодно. И поэтому я бы хотела обратиться ко всем Николаевцам. Если ваше животное не представляет прямо супер какой-то ценности, по разведению, стерилизуйте своих животных, ограничьте потомство своїх любінців від того, щоб вони казались на вулиці. Ми зараз повернемося до історії цього дня. До нагадую, сьогодні міжнародний день стерилізації тварин. Про історію цього дня у нас сюжет Тему – дресирування собак, бо будь-який пес повинен підкорятися господареві і знати, як мінімум, кілька обов'язкових команд. Обов'язкова і соціалізація тварини, тобто привчання до спокійного реагування на подразники міста, велику кількість людей, авто та інших собак. Называется команда социализация Аджим. То есть а, эту команду мы делаем для чего? Чтобы вы могли собаку оставить в городе. А, в городе вы понимаете, много людей, много собак могут рядом пробежать, и собака должна не изменить своего положения. Для этого ну, мы учим команду сидеть и без хозяина. Потому что очень много раздражителей. Собака любопытная, и она все хочет видеть, хочет все знать. Поэтому для нее это очень большое насилие, чтобы выдержать хозяина команду. То есть она осталась без присмотра, она может схитрить. Но хорошо адресированные собаки, они понимают, что этого делать нельзя. Найлегше привчити собаку до обставинних подразників у віці від 3 до 7 місяців. Поки цуценя тільки проходить вакцинацію, на вулицю його можна виносити на руках і гуляти там, де немає інших собак. Він буде звикати до міського шуму. Підлітка треба познайомити із максимальною кількістю міських звуків. Покатати на машині, автобусі обов'язково потрібно відвідати вид лікаря і перукаря. Частіше змінюйте маршрути прогулянок. Коли собака хвилюється, її потрібно підбадьорувати спокійним голосом, погладжуванням і кормом. При агресії потрібно обсмикувати собаку, але абсолютно спокійно. Пес повинен бути байдужим до бігунів у парку, до велосипедиста і до шумних дитячих ігор. Обов'язково ходіть на собачі майданчики і різні виставки. Це ми подивилися про основи дресирування е, собак-сюжет. Сюжет, е, сюжет е, стосовно Міжнародного дня стерилізації тварин ми. Е, Можливо, також подивимось, якщо у нас е, залишиться час, але у мене ще чимало запитань до наших гостей. Хочу звернутися до нашого ветеринара. Скажіть, будь ласка, Анну, е, що це за операція? В чому вона полягає? Ми говоримо про стерилізацію. Наскільки вона безпечна для здоров'я тварин? Ну, в первую очередь, это стерилизация ⁇ это удаление полностью всего гормон вырабатывающего органа, не частичное, не перевязывание труб, а именно удаление полностью всего органа. Потому так что это если... операция. Да. Насколько она складна? Если врач с хорошими руками, то она, в принципе, несложная. И для животного она не опасная. Более того, она, это является очень гуманным поступком. К животному, скажем так, потому что если животное дома э, сидит, э, гормоны хотите вы того или не хотите, они все равно выделяются у, у животного. И если будет холостой выброс гормонов и не будет овуляции нормальной, то есть не будет оплодотворения, то идет уже гормональное нарушение. То есть сначала это потихонечку, потихонечку, потом это все превращается в поликистозы, в воспаление и в онкологию. Поэтому чтобы этого не было, лучше всего... То есть это, на отличие от від других методов, это, можно сказать, хотя хоча... трош... и более болезненный, на... Так, насколько болезненно для тварины? Для животного, в принципе, это не болезненно, потому что м, данная операция делается всегда под общим наркозом, и животное засыпает и просыпается уже... Про прокидается уже после операции. Зрозумело. Отже, це безпечна операція для кошеня. Так, да, це безпечна операція. Це безболісна, але е, тут можуть бути інші запитання, побічні ефекти. А побічні ефекти не бувають. В тому випадку, якщо животне проходить предопер... предопераційне обстеження, тобто животне повністю обстежується, якщо є якісь якісь серцеві патології там або лідичні, або печінкові, то завжди, е-е спочатку животне проходить курс лікування. а потом уже оперируются. И в дальнейшем просто животное уже держится на контроле, лечится. Если животное абсолютно здоровое, то никаких последствий, никаких побочных эффектов у него нет. Для наших властников э, тварин, для любителей тварин, как доглядать за твариной после операции? А, после операционной... Че, дней... потребен то специальный догляд? Да. Какое-то харчевание, что потребно, как доглядать? А, после операционной период идет, э, это первые дни 5-7, <coughs> это обязательно э, антибиотиковое, Терапия, потому что хотите вы того или нет, это полостная операция. И как бы не хотели бы мы сделать ее стерильной, все равно страховка должна Урезана быть. Урезаны уже не целы, да. все-таки да. за твариной. Да. После операции 7-10 дней животное обрабатывается, то есть обрабатывается шов. Это... Властник тварины обрабатывает да. шов. Да. Как и людині після операции, перевязкой. Да, робили, да. В дальнейшем шел снимается и больше никаких проблем. Единственное, что э, огромная просьба к э, хозяевам, чтобы не перекармливали животных. Потому что <сёк>, после стерилизации гормон вырабатывающий орган удаляется, и гормоны не так сильно бушуют. То есть э, все калории в организме не так хорошо сжигаются. И если хозяин начинает перекармливать животное, то потом э, выступает как Тут-то особливости на ведь у харчева Да, немножко урезать аппетит, потому что аппетит ну, просыпается хороший. Есть специальные корма для стерилизованных Есть, да. животных. И хотелось бы все-таки <как> сказать заводчикам всех животных, что после стерилизации, после кастрации, животному надо давать больше физической нагрузки. Да, действительно, гормоны выделяются меньше, но становится менее малоподвижным, скажем так. И увеличите количество прогулок, увеличите какую-то физическую нагрузку, давайте больше бегать, давайте где больше играть, и у вас не будет вообще никаких проблем с для собачки можно больше гулять, а для котика больше играться, больше да, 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 да. Сейчас очень много всяких игрушек. Сейчас можно самим даже дома сделать игровые площадки для животных. Они занимают очень мало места. И вашим животным действительно будет интересно, и у вас будет меньше проблем в вашей семье с вашим любимцем. Так, це ми поговорили про саму операцію і е, ще запитання: в будь-якій ветеринарній клініці можна зробити цю операцію чи в якихось окремих місцях в нашому місті? Я думаю, в будь-якій клініці, де є хірург. Так, тобто на це також слід звернути увагу. Да. Угу. І ще якісь поради будуть власникам тварин? Да, огромная просьба не кастрировать котов до 8-10 месяцев. Это огромная просьба, потому что все животные, которые особенно коты кастрированные до 8 месяцев, они попадают уже в зону риска мучекаменной болезни, потому что уретра развивается до года, и если животное рано кастрированное, уретра дальше не развивается. После кастрации она останавливает рост. В дальнейшем Бывает всякое в нашей жизни, где-то там ну, дешевый корм съели, где-то там рыбы переели. Это кальций, которые, это микроэлементы, которые не усваиваются и выходят через почки солями. Если уретра развитая, она пропускает эти соли. Если уретра недоразвитая и она маленькая, то это 100% мочекаменная болезнь буквально там на второй-третий год жизни. Дякую, скажіть, будь ласка, ми говорили про те, що зоозахисники вважають цю процедуру безболісною. Чи можемо і такої, одним із способів контролю за чисельністю безпритульних тварин? За досвідом інших країн ми можемо підтвердити цю думку, Наверно, практично во всіх розвитих країнах, європейських країнах в Америці стерилізація це вже как бы пройдений, переживаний етап. Якщо у нас тільки люди до цього привыкають, тільки починає это все вводиться, то в тих країнах це нормальна операція. Тобто, коли там люди беруть животних, то их сразу предупреждают о том, что вы обязаны простерилизовать это животное. Если они берут в приюте, это животное уже простерилизовано. Так как если животное не представляет племенной ценности, если оно не предназначено именно для разведения, для продолжения потомства, как вот животные-чемпионы, участники выставок и так далее, то там любой человек просто обязан это сделать. Мы, к сожалению, к этому только идем. Но, надеюсь, уже скоро мы войдем в ряд цивилизованных. Вних стран, хоча б этим пунктам, а скажіть, будь ласка, ви як ніхто знаєте, як в нашому місті налагоджена робота саме в цьому напрямку? В нашем городе работает коммунальное предприятие. Так, запрацевало, уже... мы уже говорили. Да. Насколько да, оно да, активно да, запрацевало? Да. Вы знаете, очень, наверное, активно. Мы даже не ожидали. Не было перерезания красной ленточки, распития шампанского, чего-то, какого-то концерта. Но, тем не менее, с первого же дня, это уже с прошлого понедельника, ловцами коммунального предприятия было отломлено уже семь животных. На следующий день тоже <coughs> около шести, И все они на сегодняшний день были уже стерилизованы, кастрированы. На вчера на территории коммунального предприятия на передержке уже после операционной пребывало 29 животных. Часть уже была ранее выпущена. В среду обитания вернулась к своим опекунам, кураторам, люди, которые кормят, которые за ними смотрят. Часть еще находится на передержке. То есть в среднем коммунальное предприятие в день будет стерилизовать около 8 животных. Это довольно-таки приличная сумма. У нас в місті тепер будуть відловлювати тварин, але не так як раніше їх знищували, а просто проводити цю процедуру і відпускати в місце проживання. Тварина залишається жити, залишається охороняти ту територію, і де вона звикла жити і охороняти. Приносити радість і не лякати вже інших, тим, що можливо будуть нащадки, які будуть збиватися да, в це, це саме що найголовніше, лякати... що не ні нужного потомства. Що... Мешканців району, якщо угу. у вас в дворі є 3-4 собаки, то те паглові не буде увілічуватися. Угу. Скажіть, будь ласка, е мешканці району, будинку, під'їзду, де дошкуляють можливо зграї собак, як вони можуть вплинути на цю ситуацію? Вони можуть дзвонити по телефону 1588, гаряча лінія, дати заявку зі своїм номером телефона, з адресом, куди э, комунальне підприємство, як хочуть заявляючі, э, приїде забереть собак на стерилізацію. Угу. Дякую. Ми зараз знову спробуємо подивитися сюжет, э, який присвячений Міжнародному дню стерилізації тварин. З'ясуємо, є він чи немає. Чи відповідає? Ми за тих, кого приручили. Безпритульних тварин нашого міста стає щоразу більше. На думку представників зоозахисних організацій, найгуманніше вирішення цієї проблеми стерилізація. В останній вівторок, лютого, у світі традиційно проводять Міжнародний день стерилізації тварин. Його ініціювали американські зоозахисники у 1992 році. З метою переконати якомога більше людей стерилізувати своїх хатні хуців, адже це єдиний доступний і гуманний спосіб вирішення проблеми безпритульних тварин. Це не свято, а скоріша нагода привернути увагу до проблеми, яка вже багато десятиліть існує в багатьох країнах світу, в тому числі і в нашій. Щороку зростає кількість країн, які підтримують ініціативу проведення дня стерилізації тварин. Україна не стала винятком, оскільки ця проблема в нашій країні досі не вирішується гуманними методами. Тварин продовжують вбивати, побудовані притулки переповнені і не система роботи з безпритульним. Цей день зоозахисники різних країн проводять різноманітні заходи, намагаючись донести ідею відповідального ставлення до домашніх тварин. В надлишку домашніх тварин безконтрольні їх народжуваності, корінь, проблеми появи безхатчен. Всім відома ситуація, коли власники тварин випускають своїх хлопчиків погуляти з дворовими собаками, звідти на вулиці постійно. З'являються десятки і сотні нових цуценят. Та випускати своїх собак власники вміють, а знайти потім господарів народженим цуценятам ні. Роблячи так, вони по суті чинять злочин, тому що абсолютно не цікавляться подальшою долею цуценят, які з'явилися на світ через їхню безвідповідальність. А доля ця, як правило, рання і болісна смерть. Важливо, щоб люди зрозуміли, стерилізувати потрібно не тільки вуличних тварин, але й домашніх, безпородних і породистих, що не становлять племінно цінності, бо тільки так можна не допустити народження тисяч і тисяч нікому не потрібних і приречених на загибель кошенят і цуценят. Ми часто стикаємось з намаганням закритися від правди. Не хочу нічого знати, я буду погано спати, не треба мені нічого розповідати. Але від того, що закриєш очі, проблема не зникне. Вона все рівно залишиться частиною нашого життя, і її все рівно треба буде вирішувати. Ми з вами тільки гості на цій планеті, як і всі інші живі істоти, і ми, люди, повинні. Піклуватися про тих, хто поруч із нами. Дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії обговорити таку важливу і таку людяну тему. У вас є побажання до наших глядачів. Да, хотілося б побажати всім здоров'я, всім щастя і давайте вирішать наші проблеми в місті, а не створювати їх для того, щоб вирішили хтось.